Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачну курочку з картоплею в духовці. Рецепт дуже простий, а страва виходить смачною і ситною. Спробуйте приготувати. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Будь-які частини курки складіть в глибоку миску, додайте солі, спецій для курки, чорного меленого перцю і сметани. Добре перемішайте і залиште на півгодинки, щоб м'ясо замаринувалося. Картоплю наріжте скибочками, додайте до неї сіль, паприку і сушений часник. Можна додати трохи олії і перемішайте. Тепер у форму для запікання складіть мариновану курочку і навколо неї картоплю. Накрийте форму фольгою і відправте в духовку розігріту до 180 градусів спочатку на 30 хвилин, а тоді фольгу зніміть і запікайте ще хвилин 20. Час приготування залежить від потужності духовки і розміру шматків курки. Готова курочка виходить дуже смачною і ніжною завдяки сметанному соусу. Картопля також дуже смачна і соковита. Ця страва прекрасно підійде на обід або вечерю для всієї родини. Голодним ніхто не залишиться. Смачного!